Зараз для мене це якийсь, наче, знаєте, сон, який, ну, навіть описати словами, чесно, не описати словами. Це просто така радість. Ця справедливість, вона настала. І всі почули. Йому довічне. Просто за вбивство нашого сина він отримав те, що він заслуговує.
Скажіть, чи здивувала вас відсутність мами Косова в залі сьогодні?
Ні.
Ні, не здивувало, вона не ходить вже на останнє засідання суду.
Зовсім ні.
А як ви думаєте, чому не ходить?
Вона чому не ходить? Знаєте, ну, я б хотіла сказати, звісно, їй соромно там в очі нам подивитися, але їй не соромно, бо ця людина до сих пір ставить під моїми постами, коли пишуть різні гадості, вона ставить реакцію. Не ходить, бо, мабуть, ну, я не знаю, може, боїться, що її там хтось буде чіпляти. Не знаю, хоча ми цього ніколи не зробили, ми не такі.
Що б ви хотіли додати наостанок і е, висловити е, взагалі свої думки, свої почуття цій родині, мамі, е, винуваченому вже, вже винуватцю вбивці? Що ви хочете сказати наостанок?
Наостанок, я б їм побажала, щоб в них все ж таки проснулась людяність. Бо вони ходять серед, серед нас, а Косов вже не буде ніколи ходити, він буде сидіти. А мама для мене це така людина, яка теж може нести угрозу комусь, чесно. Бо вони насправді дуже жорстокі люди. І в них немає зовсім жалю до нашої дитини, до дитини, яку забрав її син. Вони просто знущаються, десь в коментарях пишуть різні гадості про нашу сім'ю, про нашого Макса. Ми це зробили. Ми дійшли до кінця.
А можете сказати, будь ласка, про плани на майбутнє? Ви довели вину, обвинувачений отримав найвищу міру покарання. Можливо, ви захочете продовжити справу свого сина, яку він починав. Можливо, у вас є якісь такі думки, щось в життя воплотити.
Спочатку ми розуміємо, що буде ще апеляція, а потім, можливо, касація, тому ми зараз ще день сьогодні, як то кажуть, будемо ефрі, а потім почнемо працювати. Я ми розуміємо, що нам ще предстоїть багато роботи. Зробити, щоб вирок був, як то кажуть, залишився тим, яким сьогодні він був.
Дякую.